Пане Кириле, вітаю.
Вітаю, радий вас бачити.
І я вас також, це навзаєм. Коли ми втримаємо Курську область, що зміниться для Путіна саме в розрізі інавгурації Трампа? Трамп почне диктувати свої правила, чи як це працюватиме?
Трамп пообіцяв посадити сторони за стол перемовин, і я майже переконаний, що він це зробить. Але якщо хтось вважає, що ми 20-го починаються перемовини, 21-го припиняється вогонь, 22-го наступає мир, взагалі не так. Ми сідаємо за стіл перемовин, росіяни кажуть, ми хочемо 4 області Запорізьку, вони у нас в Конституції вже вписані: Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську. Ми хочемо, щоб ЗСУ скоротили там до 50 тисяч, щоб у вас не було ані танків, ані літаків, ані ракет, щоб наступний наш наступ був швидкий та ефективний. Багато прав російської мови, там, російської церкви, все як ми хочемо. Ось так зробіть. Ми кажемо, наші умови, кордон 91-го року, репарації, суд над військовими злочинцями і всі ваші хотелки сверніть і затуліть куди-небудь собі в тепле м'яке місце. Ось такі позиції сторін. Трохи вони не збігаються ніяк. Тому перемовини розпочнуться і будуть тривати довго-довго, півроку, може рік. Тому що 25-й рік для Росії, для економіки Росії критичний. І по військових складах з технікою вони вже показують дно, і до кінця 25-го закінчиться все, вони вже з Мосфільма беруть техніку, як ми жартуємо, з мультфільму скоро почнуть брати. А тут при контрнаступі на Курській області за 5 днів вони втратили 77 бронемашин за 5 днів. Тобто втрачають, багато втрачають. Перемовини будуть довгими, важкими. І якось спроби знайти щось буде все залежить від ситуації, від широкої ситуації, від загальної, від лінії фронту безумовно, від ситуації на фронті безумовно. І до 20 січня Росія зробить все, щоб нас дотиснути, десь вижати, щось захопити, і ми зробимо все можливе. Але 21-го це не припиниться. Дуже мало ймовірно. Тому ситуація на фронті, ситуація реальна буде важлива. І це стосується не тільки реальної лінії бойового зіткнення. Це стосується і можливості продовжувати війну. Це резерви особового складу, БК, техніки. Це працююча економіка. Ми бачимо, що росіяни в 25-му році економіка падає. Нам треба вистояти самим в 25-му році. Нам треба працювати, щоб наш тил був надійним і тримався. Без тилу, без надійно працюючої економіки ми не втримаємося. І Росія це чудово розуміє, тому де вона концентрує зараз свої удари? Навіть не на військових об'єктах. Росія завдає ударів саме по енергетиці, постійно б'є по енергетиці. Ми це розуміли, енергетики це розуміли, міністерство це розуміло. Енергетики, як ми бачимо, підготувались. Дуже швидко ремонтують, готові, перекривають, але удари дуже потужні. Дуже важко, ми бачимо. І ви зараз ми з генератором сидимо, але я чув, що зараз у вас відключення і дуже важко.
Але, вибачте, всі розуміють, що енергетики підготувались, ми розуміємо, на що бронювати енергетики, тому що це насправді другий фронт наш енергетичний. Без енергетики не будуть жити міста, бо це водовідведення, бо це водопостачання, це опалення, це все. Не зможе працювати бізнес, не зможе працювати промисловість. Якщо росіяни зможуть вибити нашу енергетику, але я сподіваюся, що вони не зможуть вибити, буде дуже важко. Тому енергетика тримається, енергетикам треба допомагати, а виходити, як в Одесі, перекривати траси, казати, в нас нема світла, ввімкніть негайно, це, вибачте, дно. Перемовини будуть залежати від лінії зіткнення, від можливості продовжувати війну, від стану економіки і наших країн, і України, і Росії, і наших союзників. Для них Іран, Північна Корея, Китай, для нас Європа та Сполучені Штати. Ситуація буде дуже важка, багато моментів буде по цих перемовинах, зараз важко навіть щось прогнозувати. Але кожен на своєму місці робить все можливе, щоб у наших перемовників, у нашого військово-політичного керівництва були, вибачаюсь, найкращі карти за цим гральним столом.
Але наша сторона, Україна і наша влада публічно і впевнено, здається, мені жодного разу не говорила про те, що ми підемо на перемовини з Росією. У нас завжди така історія, що ні, ми будемо воювати, ми будемо перемагати, і якихось реалістичних картин, принаймні я в публічному просторі знову ж таки не чула. Ви вважаєте, що все-таки Україна, Зеленський, наше військове керівництво готові до перемовин і вони розуміють, що вони відбудуться в будь-якому випадку. Правильно я розумію? Ну і найближчим часом, якщо я...
Військове керівництво в перемовинах не приймає участі. Військове керівництво керує виключно війною.
Так, я розумію, але я в плані розмов.
Військово-політичним, так, да. В плані розмов, я вважаю, що консультації з посередниками, з неофіційними, але довіреними особами тривають постійно. Це логічно. Під час будь-якої війни хтось зустрічається, хтось передає якісь умови, якісь пропозиції. Ми ж бачимо, що є, наприклад, обмін полоненими. Це дуже важливо. Ми бачимо, що повертають цивільних наших дітей викрадених. Безумовно, це ж якісь перемовини йшли, якісь консультації через третіх осіб, але йдуть. І я вважаю, просто при Трампі це буде більш активно і можливо, знов-таки, не факт, що Зеленський з Путіним сяде за стол перемовин. Мені здається, Зеленський, де й Путін на нього дуже-дуже сприймає, мені здається, як особистого ворога. Але якісь представники, які передадуть керівництву готові пропозиції, представники, посередники, щось таке, мені здається, 20 січня, може не 20-го, може за тиждень ще, але щось таке буде.
Пане Кирило, дуже дякую вам за цю розмову, за роз'яснення складних питань простими словами.
Дякую.
Нашим глядачам я хочу сказати, що у пана Кирила є телеграм-канал. Ми додамо посилання на нього під цим відео. Там ви можете читати про хід війни, особливо на тих напрямках, де працює пан Кирило. Ну і, звісно, загалом про якісь політичні питання, які Кирило Сазонов як політолог також роз'яснює людям, тому підписуйтесь на його канал. Вам знову ж таки дякую за цю розмову, бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Так, до нових зустрічей, до побачення.